Утро после дождя. Як бачите, туман. Лаванда починає квітнути. Це подвой у нас. Ну, частину будемо переокульовувати, бо в тому році персик дуже погано прижився, чогось не знаю. І не тільки в мене, дзвонив до товариша, він взагалі персиками займається сугубо, і теж каже, така ж фігня. Каже, якщо відсотків десять прижилося <clears throat> в тому році, то це дуже добре. Ладно, таке у нас утро. Будемо починати працювати. Роботи багато. Бур'ян росте, ми спимо, а він росте. Починає юка зацвітати у нас. <clears throat> Як бачите, така юка. І вже деякі починають квітнути. Це такі грамофони. Доволі таки ефектна рослина. І здорові білі. Вона як зацвіте повністю, то я вам покажу. Ми пішли боротися з бур'янами, готуватись до прививок. Все, гарного дня вам. Хай вам росте і роде.